Всім привіт! Вийшли ми з бусятком погулять. У нас сонечко. Мінус шістнадцять зранку. Зараз, напевно, десь мінус тринадцять. Да ось хвилин двадцять тому робила отвори у відрі на дворі. То було мінус тринадцять. Зараз майже одинадцята ранку. Кави зробила. Поснідала вчорашніми пельменями, які зробила з купованого бройлера. Шикарні пельмені. Вийшли просто... Ти туди не підеш, Бусічка, бо там вчорашнім вітром зробило перемети по твоїй доріжці. Попилососила, бо дали світло по графіку о десятій. Я думала, будуть знову аварійні. Ну, таке буває, десь раз у два тижні <laughs> аварійних нема. Що хотіла сказати. Знаєте, зараз навіть страшно казати, коли в тебе є світло. Хоча ми Сумщина, і тут уже чотири місяці світла, такі проблеми із світлом, перебої. десять-дванадцять годин без світла, то ніщо підряд, то ніщо, то то мізер, повірте мені, до цього швидко звикаєш, і вони пролітають просто. Але, знаєте, доходить уже людське мислення до такого абсурду, що страшно сказати, що в тебе там є якісь ті нещасні півтори-дві години в день, і то, я ж кажу, це раз на два тижні десь. Бо відразу прилітають коментарі, а ми сидимо без світла. О, я кажу, у нас добу рівно не було світла. О, це вам хорошо, ми сидимо тридцять годин без світла, сорок-п'ятдесят годин без світла. Я не розумію, що робиться з людьми. Типу, хай усі страждають так, як я страждаю. Ну, це таке мислення, я не про себе, я взагалі кажу. Хай страждають усі, як страждає та конкретна людина, наприклад. Тому страшно, бо коли кажеш, у мене є світло, то автоматично відчуваєш вину за те, що тобі дали те світло. Хоча б на чуть-чуть. Я ж кажу, ви знаєте. У нас на Сумщині не почали відмикати світло не тиждень, не два і не в січні місяці. Ми сидимо стабільно з листопада. Що, Буся, будеш відкривати з котами? Шиномонтаж? Буся і компанія. Машина стоїть, бо возили мене, як ту пані, на пошту. Взяла молока, завезла посилочку.
Перше замовлення в лютому місяці зробила годівничку. Дуже вона класна вийшла, відео не знімала я. Є у мене фото цієї годівнички з п'ятилітрового відра, але фото не передає реальної краси. Ось попиляли сухі дрова тією електропилкою. А, дають нам напругу, але сто сімдесят, сто сімдесят шість, отак показує. На холодильнику в нас стоїть реле напруги, чи як воно зветься. То холодильник, морозилка в холодильнику увімкнулася через півгодини, як дали світло. Не вмикалася. Ну, ми з морозилки забрали все туди, в морозильну камеру, бо там, якщо немає світла, там е, дві доби стабільно не розморожується. Тільки через дві доби, тільки-тільки починає розморожуватися. Не розтало вже, а тільки-тільки починає. Тому все, що там було, хтось бігає на даху. Що там? Тихьона. <laughs> Тихьона біга вийшов. Базікало. А тут так, холодильник в холосту. Ну, те, що тільки в холодильній камері, а морозилка ні. Тому що не набирає він того морозу, який треба. Та нема, він на даху, Бусічка. Ти туди не полізеш, зайчик. Не полізеш. Ти туди. Ну, годівничка вийшла просто шикарна. Така красива. Ну, якщо ви дивитесь мене, хто плете, то ви, напевно, дивитеся. Ну, я в Тіктоці вона мені попадається, я не підписана. Досить вона такі робить цікаві вироби з, з майже такими, здавалося б, непоєднаними кольорами ротангом. Леся Мельник. Вона записала відео про пакування. Про пакування. Виявляється, що великі посилки дорогше виходять Укрпоштою, навіть чим новою поштою, як кашпо відправляєш. Виявляється, дівчата, які плетуть уже дуже давно, беруть плату за коробки, якщо свої коробки пакують. Або везуть і на новій пошті пакують у коробки, і ви платите і за доставку, і за коробку. Бачите? А в мене все йде моє пакування. Інколи на скотч іде стільки коштів, і на плівку чорну, якщо треба замотати плівкою, якщо там ідуть уже якісь огризки від коробок, їх скотч просто не втримає разом. Я обмотую плівкою, щоб ніде нічого не подавилося. А дівчата беруть за це кошти, за коробки. Ще одна там майстриня писала, досить відома, що а чого я должна паритися, куплять коробки, якщо в мене немає коробок. Я беру плату. Якщо в мене з'являється, наприклад, коробка, от є відправлення, і в неї коробка там чи після ротангу залишилася, і вона бере за неї плату. А я цього не роблю.
Так що такі, дівчата, справи. А ви думали, я просто так кажу? Бо мені попалося було пару майстринь ще раніше, що беруть плату за коробки. Ну, я думаю, ну хай, це там одна-дві. А тепер почитала там у Лесі Мельник коментарях під її оцими розповідями про пакування. Так там бере кожна друга за коробки ціну. Отак. <laughs> Пронаболіла, як кажуть. Лізь, лізь додому. Пушок наш. Він продовжує в нас ночувати у хаті. Холодно, жалко. Дорога як склянка. Сьогодні буду робити новиночку. Поки що на одному кашпо зроблю. На вісім літрів. Буде шикарна новиночка. Можна кашпо і для себе, і дуже шикарний подарунок. На хризантемах. І мені хризантеми приходила, я платила за коробку. І скажу вам, коробка така була, що не доведи, Господи, як ті бідні хризантеми й доїхали, як їх не потовкло по дорозі. Вона просто намокла вся, тому що всередині хризантема, вона викопана з ґрунту, вона вологість свою віддає. І намокла, і ще тонесенький, тонесенький самий шар оцього паперу. Це не ті коробки, що з нової пошти, хоча б більш-менш вони твердіші. Так що такі нюанси. Ну, це все такі робочі нюанси, без цього нікуди. Кожна сторона вважає, що вона в цьому права в усьому. Що пакування має бути безкоштовне, і коробки нам, і скотч, і все нам дістається, просто, просто воно є в нас. О, за всім цим я забула, що в мене є насіння люфи. Дівчата, хто хоче. Насіння люфи. У мене конвертів тільки немає нової пошти, бо їх би у конвертах відправляти. А до нової пошти мені ого-го в одну сторону. Дуже далеко, не п'ять і не десять кілометрів. Більше. У мене є малесенькі коробочки. Манюсінькі такі коробочки. Я за них не беру плату. Тому в мене є гарне своє домашнє насіння люфи.
У мене люфа вродила, але через те, що було пізно почала вона зав'язуватися, бо травень і червень у нас були дуже холодні, у нас ще заморозки були двадцять шостого червня. І вона в мене дуже довго достигала, і, коротше, вона в мене не біла. Мочалок у мене багато, мама он зараз миє посуд, але вона в мене не надто біла мочалка вийшла. Я їх почистила, шикарненькі. Для свого е, обиходу ого-го, посуда миється дуже гарно ними. Там, кажу, мамі у, у ящику стоїть у пластиковому, кажу, хватить тобі на десять років вперед. Ну, ми, до речі, не купуємо мочалки оці для посуду. Миємо тільки з люфи. Так що в мене є насіння люфи. Хоч окремо, хоч можу як зробити додаток, хто братиме щось із виробів з ротангу. Там уже можу зробити як подаруночок. двадцять чи тридцять насінин, сорок. Подумайте. Або окремо. Окремо, якщо брати саму люфу, то це вже йтиме як, ну, за насіння. Всі платять. Хто, хто займається люфою і насіннями квітів і всього. Ніхто ж вам нічого безкоштовно не відправляє, ні. Ну, але я ж кажу, такий виняток, якщо братимете кашпо і хочеться вам посіяти люфу, нема там нічого складного в квітні місяці, сходить шикарно, росте шикарно. Я ж кажу, що тільки в нас така була погана погода весняно-літня, так би вона вже в липні вже зав'язувалась, а так вона в мене почала у серпні тільки зав'язуватись. Але і як декоративна рослина, згадайте, оті жовті квіточки дуже красиво. Я буду собі сіяти, буду. Так, ідемо ми далі. Рука змерзла. Одне радує, що ці морози ненадовго до нас ідуть. Певно, зараз я поведу бусятко вже додому. Він у мене ще не снідав. Хоча я йому налила молочка, я дуже рідко йому даю молоко. Ну, щось він не схотів ще. Він знає, що в нього є м'ясо в холодильнику. Коти ті зранку поснідали, і молоко пили, і смаколик, і корм. А тепер гайсають. А ми, як швейцари біля дверей, впусти, випусти, впусти, випусти. Оце такі в нас справи. Я не знаю, чи є в нас зараз ще тривога повітряна, бо вже по видному, вже, вже поралися. Шахеди летіли. Так, гарного вам дня. Он у нас тюпиться.